Всім привіт, це знову я. І сьогодні знову стендовчик. Я бачу, що я вам зайшов. Тако не, немало переглядів, я так поняв. Але, звісно, там був промокодик. А сьогодні ми будемо відкривати боксики, всякі ті штучки. У мене тисяча двісті серебра було вже. І зараз купляю все по три штучки. І тому зараз буду відкривати, а ви дивіться до кінця, що там буде, ще дещо потім скажу. Багато всього сосного пролетіло, але мені випало один епік і одна аркана. Епік наклейка і аркана графіті. Скільки ото стоїть, я не знаю, як воно називається, ну, маловато. Буду чекати, поки це во. Це як завжди, от во, файненьке таке, наклеєчки, грушки, оце во, ай файно. Ну, коротше, отакий во в мене інвентар. Не ухти, але во що мені випало. Не ухти, але класно, що графіті таке прикольне. А на цьому зараз буде ще одне відкриття. Тільки тепер і оцього хамелеон боксик. Зараз я буду говорити.
Як завжди, якийсь повний кал випадає. А тепер відкриваємо ці брілки. Я пройшов весь пас, типу стендофф пас, і получив брілки. Це набор брілків. І тут щось може й випаде. Епік. Файно є. Для потато яка то файний такий брілочок. Начеплю я його на свій калаш. А на цьому все. Всім удачі, всім пока.